Добрий день, мене звати Саша, собачка бордер коллі, звати Лапка. Школу DRED я знайшла в Гуглі, саме звичайний пошук, по коментарям, по соціальним мережам я зрозуміла, що я б хотіла спробувати. Мені сподобалось, як все виглядає, мені сподобався підхід, коментарі тренерів, і я вирішила, що треба зв'язуватись і думати. Була проблема з Лапкою, що вона не мала концентрації і зацікавленості в мені. Тобто вона якби щось робила, ніби займалась, я дуже багато приділяла їй часу, але в якийсь момент я помітила, що їй просто не цікаво. Тобто вона хоч виконує команди, хоч не виконує команди, концентрація в неї мінімальна, зацікавленість в неї мінімальна, і те саме, ну ніби це було з їжею, це з іграшками трошки краще, але з їжею взагалі мінус. Тобто собаку було важко тренувати. З прогулянками теж були проблеми, тому що Лапка, так як їй було не цікаво я, в принципі, все, що їй цікаво на прогулянці, це все, що навколо, відповідно, це натягнутий повідець, відповідно, це нуль реакції на мене, і це призводило до того, що собака в якісь моменти не контрольована. Також на прогулянці була проблема в тому, що вона дуже активна і мала проблеми з реактивністю, так як це називається. Вона дуже сильно була сконцентрована на рухомих предметах і в якийсь момент почала на них кидатись. Мені було теж дуже важливо, щоб якщо я віддам собаку, я мала чітке розуміння, що з нею відбувається, і мені було дуже до вподоби під час навчання ця комунікація, тому що мені відправляли фото, відео виставлялись в інстаграмі в окремому аккаунті кожного дня, або тоді, коли в неї були тренування, і це було дуже зручно, тому що я бачила її майже щодня. Я не переживала, що з нею все добре чи не добре, як вона виглядає, весела собака, щаслива чи ні. І це прям, прям супер. Це було для мене дуже важливо. Перед тим, як віддати собаку безпосередньо в школу, я зв'язалася зі школою і подумала поспілкуватись, так як спочатку просто консультація або, можливо, онлайн-уроки. Онлайн я вже колись займалася, але все ж таки ще раз спробувати ніколи не ніби не завадить. І в мене було дві консультації, і після цих двох консультацій з тренерами зі школи DRED я зрозуміла одну таку річ, чого мені не казали до цього, що я від собаки, яка поводить себе незвично за рахунок породи, за рахунок її активності, реактивності, я хочу звичайної базової поведінки. Тобто, що базовими командами, базовим послугом я зможу її звичну вже для неї поведінку змінити, що це так не працює. І після цього я зрозуміла, що моїх сил, мого часу, і так як ніби я з нею займаюсь на якомусь базовому кінологічному рівні, як я це собі Можу дозволити, цього недостатньо. Тому я подумала, що краще це передати в руки професіоналам. І їй буде спокійніше, і мені. У школі мені сподобалось загалом все. <laughs> Не знаю, декілька моментів виділити. По-перше, дуже багато плюсів того, що собака дійсно кожного дня зайнята. Це перше. Друге, що мені сподобалось, що вона займається навіть на курсі не соціалізації, вона все одно в якомусь сенсі соціалізувалась, тому що заняття проходять в одному залі з іншими песиками, вона постійно в контакті з іншими собаками, вона там їх бачить навколо, в неї є прогулянки з іншими собаками. Тобто це все сприймається, чесно кажучи, більше як табір, мені здається, для собак, ніж якесь серйозне жорстке навчання. І це теж великий плюс. Ось. І загально я дуже рада, що її могли покупати, вичесати, що є чітке визначення, скільки їжі давати, якої, які смаколики. Тобто зі мною завжди були в контакті того, що чи щось підходить, чи не підходить, змінити корм, додати, не знаю, привезти смаколиків і так далі. Це теж супер. Тобто загально в мене немає питань. Знайшов <laughs> інструктор, в мене була дуже мила дівчинка. Ось, і мені було дуже приємно з нею спілкуватись. Я задавала мільйон питань, і часу, яке в нас було виділено, було недостатньо, але так завжди. <laughs> Ось, і ще я помітила, що Лапка дуже прив'язалась не просто як до авторитету, бо я розуміла, що я віддам собаку, і її тренер — це буде не її власник, а її авторитет. А я помітила, що вона прям любить свого тренера. <laughs> І це круто, це прям та Лапуся. Вона в моменти тренування не розуміла, до кого вона <laughs> хоче більше, до тренера, до якого вона звикла, чи до мене, яку вона любить теж. Чи співпали очікування? Очікування співпали, ніби немає чогось, що я думала, вона буде вміти, вона не вміє, чи чогось, що я хотіла, щоб навчили, а її не навчили. По-перше, з самого початку комунікація була чітка, тобто я підписувала документи, в яких було чітко в договорі написано, що собака буде розуміти, що вона розуміти не буде. І мене про це попереджали, зі мною спілкувались, ось. Точно так само я, наприклад, розуміла, що якщо в неї була проблема з повідцем, то це не значить, що за 3 місяці вона ніколи в житті більше не буде тягнути повідець. Тобто це теж для мене було зрозуміло. Через всі ці фактори, що зі мною спілкувались, я розуміла, що вона буде знати, що ні, всі очікування співпали. І було. Мене одразу попередили, що не думайте, що ви заберете собаку і більше вона в житті повідець не потягне.
Що і як? Да.
Все залежить тільки далі від вас. Тобто, що її поведінку і реакцію будуть коригувати, але я теж маю з цим далі. Так, звісно.
Я і рекомендувати готова, і якщо буде потреба займатися онлайн, теж готова. Ну, тобто я як то далі продовжую свій шлях. Плюс в мене залишились заняття по трьом курсам, які я зможу відпрацювати онлайн. Це теж дуже класно. Я переймалась за це, тому що мене тут, ну, ніби я дуже мало днів в Києві. Я переймалася, що я не зможу отримати повну передачу собаки. Ось, але це буде можливо онлайн. Не знаю, лапці тут подобається, не знаю, що від цей додати. Я рада, що обрала саме школу DRED і що все було так, як я очікувала. Найголовніше, собаку ніхто не бив, <laughs> собаку немає ніякої, тобто в неї немає страху, нічого, і це теж дуже важливо.